П'ята книга Псалмів. Псалом сто тринадцять. Бог слави і милосердя. Аллілуя! Хваліть слуги Господні, хваліть ім'я Господнє. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Від сходу сонця і аж до його заходу нехай прославляють ім'я Господнє. Господь вознісся понад усіма народами, і слава Його над небесами. Хто є, як Господь наш Бог, що воссідає на висотах і, схилившись, споглядає на небеса і на землю? Він підіймає з пороху злиденного і з сміття підносить бідного, щоб посадити його між князями, поміж вельможами народу свого. Він дозволяє неплідній жити в домі, як матері, що радується дітьми своїми. Аллілуя! Коментар до сто тринадцятого псалма. Дев'ята стрічка. Можливо, це «Аллілуя» повинно бути на початку наступного псалма сто чотирнадцятого, так як це передає грецький переклад Септуагінти. Псалом сто тринадцятий має просту структуру і складається лише з трьох строф. В першій строфі, перша третя стрічка, ім'я Господа, тобто його особа, прославляється та величається вірними, охоплюючи всю горизонтальну лінію часу. Тепер вічно та ранок захід. Друга строфа, четверта шоста стрічки, прославляє трансценденцію Бога, який панує над часом та простором за допомогою вертикальної траєкторії спуску. Понад небеса, понад народи, похиляється, щоб споглянути на небо і на землю. І на закінчення третя строфа, сьома дев'ята стрічки, за допомогою вертикальної траєкторії підйомної. Целебрує Божодіяння, присутнє в історії і призначене для бідних та відкинутих. Підіймає, нещасний засідає з князями. З вічності Бог похиляється, щоб позбирати і підняти найслабкіше творіння – бідного та неплідну. Псалом сто тринадцятий особливо полюбляє християнська літургія і часто його використовує у вечірній молитві й літургії годин. Він вважається літературним та теологічним скарбом, бо лише трьома строфами виражає есенцію теологічної доктрини Ізраїля. Псалом закликає до хвали, але в той самий час має в собі виразні елементи теології хвали.
Першим хвалити Господа покликані слуги Господні, яких Господь обрав та які, відповідаючи, взивають «Наш Бог». Основним завданням слуг Господніх є хвала Господня, саме тому їх завданням є служіння. Бог, якого не може помістити ні час, ні простір, присутній у спільноті свого народу за посередництвом ім'я Господнього, стає присутній посеред тих, які йому поклоняються. Збірка псалмів сто тринадцять сто вісімнадцять є фундаментальним текстом юдейської літургії і називається єгипетським «Халел» або «Хвалою виходу». Псалом сто чотирнадцятий. Так екзегети відділяють цю групу псалмів від великого Халел, Псалом сто тридцять шостий, а також від кінцевого Халел, псалмів сто сорок шостий сто п'ятдесятий. Перша серія псалмів увійшла у літургію трьох найбільших основних свят – Пасхи, П'ятидесятниці та Кучок, посвячення святині та нових місяців. Отож цей псалом був першим, який проспівав Ісус зі своїми апостолами в часі пасхальної трапези. Талмуд повчає, що в часі пасхальної вечері цей псалом виходить з єврейських домів, наче подих похвали, та, проходячи крізь стелю, доходить аж до неба. Пасха є духмяна, наче олива, і Халел повинен проходити через доми, щоб дійти аж до Божого трону. З огляду на подібність співу Марії Лука один, сорок шість, п'ятдесят п'ять, з шостої-сьомої стрічками нашого твору деякі екзегети називають Псалом сто тринадцятий старозавітнім «Магніфікат». Такі композитори, як Клаудіо Монтеверді, Вольфганг Моцарт та Антон Брукнер написали музику на слова цього твору. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.